Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз покажу, що купила в овочевому магазинчику та у Галі Балуваній. Заходила в овочевий магазин за горішками. Захотілось хороших горіхів. Купила кешю е, смажений. Я знаю, що смажені вони менш корисні, але мені вони смачніші, тому беру смажені. Е, і мигдаль. Е, по цінах. Одні горіхи коштували п'ятсот сімдесят гривень за кілограм, одні п'ятсот дев'яносто, але точно не скажу, які скільки, бо забула, а чек окремо не дали. Е, ці горішки у мене вийшли на сто двадцять п'ять гривень, і тут двісті двадцять грамів. Одних сто грамів, одних сто двадцять. Отак, двісті грамів горішків, вважайте, що сто двадцять п'ять гривень. І в Галю Балувану заходила, купила спробувати рибні котлетки, ще жодного разу в них не брала. Дуже цікаво, які вони на смак, бо так захотілося, вирішила спробувати. Ближче покажу вам склад, кому цікаво, можете зупинити, почитати. І купила, як завжди, млинці із солодким сиром. Сьогодні вони навіть не встигли заморозити. Купила такі свіженькі, на вечерю будемо смажити і їсти. А це вже друга частина відео. Я тепер, може, буду збирати по два-три дні в, один, в одне відео, тому що дві-три покупки вам не покажеш. А отак от, коли багато покупок назбиралося, то вже можна тоді і зібрати все в одну, в одну купу. Так, е, в А Т Б купила підгузочки Міні-Бі, зараз вони на знижках, сорок штук, п'ятірочка. Е, знижка хороша, в принципі. Все подорожчало, тому уже як є. Е, ще ось таке мило буду на кухні використовувати, мені воно дуже подобається, воно не розкисає і аромат дуже приємний, таке Johnson's. Е, це з гранатом, здається. Е, і взяла спробувати рідке мило Fresh Juice, у мене дозатор є хороший, а мило ось таке в такій м'якій упаковці беру. Такий аромат ще не брала. Я не знаю, може це якась новинка, тому взяла спробувати. Цікаво, як воно пахне. Так, ковбаски. Дивилась, що там є болгарська салямі, така сухенька ковбаска е, на знижках. Але захотілося мені ось такої, така мені смачніше. Папероні половинку взяла, тут двісті п'ятдесят дев'ять грамів. Ціну спробую підписати. Ходила по А Т Б сьогодні без світла, сфотографувала потім, коли мені робили підрахунок цього всього, ну, подивимось. Сподіваюсь, нічого не переплутаю. Сир ось такий Хаварті Комо на знижках, але знижка не дуже велика, там шістдесят чимось гривень. Але смачний, тому взяла. Так, ще горошок взяла. Син мій дуже любить ось такий горошок зелений, а він зараз тим більше ще на знижках. Приємна ціна, там щось тридцять чимось.
Так, ось такі серветочки ще зі знижкою хорошою. Дуже люблю їх, але вони трохи зіпсувалися, проте все одно беру. Це косметичні серветки, своя лінія. Так, печиво взяла ось таке до кави, як зазвичай беру велику упаковку триста сімдесят грамів, Рошен. І ще купила сік Джафа вишневий. Дивилась уже там в темряві, що вишневого є, бо люблю вишневий сік. Ось такий побачила. Будемо пробувати. Здається, я ще не купувала такий. І для синочка купила яблучний сік. Це ми будемо завтра відзначати мій день народження, тому запаслася соками. Батон, як завжди, беру, рум'янець, молочний, чотириста п'ятдесят грамів. Так, сік переберу трішки в сторону. Так, молоко таке, як завжди, беру, своя лінія, два з половиною відсотки жирності. Одну упаковку взяла, бо у нас ще є трохи молока. Так, масло було зі знижкою, молокія, ось таке вісімдесят два відсотки. Якось його брала, дуже хороше масло. І ціна там зараз приємна. Так, і купила, поки є знижка на цю каву Карт Нуар. Дуже вона мені сподобалась минулого разу. Тут сто сорок грамів, тому про запас взяла. Зараз покажу каву, яка мені не дуже сподобалась. Здається, минулого тижня була знижка на ось таку каву MacCoffee Gold. Я спокусилась на приємну ціну, купила її, але на смак мені не дуже вона сподобалась, тому більше брати її не буду. А ось таку Карт Нуар, коли є знижка, звісно, що буду брати. Треба, може, було ще й більше упаковочок взяти, але е, знижки ще будуть діяти цілий тиждень, тому встигну, якщо захочу. Так, це були усі покупочки. Дуже дякую за увагу, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада з вами поспілкуватись. До зустрічі у нових відео. Бувайте!